Вітаю, шановні друзі! Давайте подивимося, чи дійсно події, які зараз відбуваються, це і саміт охочих, це і, можливо, прийняття цих ось санкцій стануть переломними у ході розв'язання російсько-української війни. Давайте глянемо, чи дійсно цей тиждень, як говорять, буде досить визначальним. Питаємо в ТАРО. Так, старший аркан. Старший аркан, Страшний суд. Це та відправна точка, яка дасть шанс піти іншою дорогою. Ну, дійсно так. Саме зараз шукається виход із надскладної ситуації. Збирається інформація, думають, як це зробити, да? Але саме ці дні є визначальними по страшному суду. Тому що саме зараз, на сьогодні, вже готові діяти, щоб мати шанс у змінах. Тут пошук вирішення старих проблем. Будуть думати, як змінити господарську частину України. І, знаєте, я вам скажу так, навколо цього об'єдналися народи, об'єдналися люди, об'єднались народи, об'єднались ці держави, да, країни і так далі. Ну що, тут ще більше об'єднання навколо вирішення проблеми. Судний день. Дійсно, дійсно так, відправна точка. Це дійсно так. Хочуть зробити абсолютно все, щоб ну, забрати те, що було, да? Те, що було. Дивіться, країни ще більше, третя сторона, тобто країни ще більше об'єдналися і готові діяти, готові діяти, готові спитати за все. Да? Тобто Зараз закладаються такі дні, коли є шанс, да, запитати за все. Так, давайте ще глянемо, що тут у нас може бути. Ну, карта смерті це вже, я скажу, що 100-процентово. Зараз закладаються ці основи, да? Ось туз пентаклей, це закладається основа до досить уже таких, ну, скажімо, значущих якихось подій. Тут дійсно вже буде трансформація. Дійсно йтиме трансформація. Два аркани досить серйозних у цьому плані вийшли. Це смерть і страшний суд. От по них ми можемо судити. Це значущі, значущі, досить значущі аркани випали. І мир, і карта миру. Дивіться. Через смерть до відродження і до миру. Ну, однозначно. Однозначно, цей саміт, ці події, які зараз закладаються, вони стануть ключовими або переломними, або, ще скажу, вони стануть точкою відрахунку часу. Ось так. Можливо, навіть для Росії, можливо, взагалі для війни. Розумієте? І дивіться, дуже мало, дуже мало випадає взагалі одна тільки карта, от, да, здається, одна тільки карта, яка говорить про, ну, якусь воєнну, несе воєнну інформацію, да, в собі, воєнну інформацію. Всі інші карти — це пошук виходу із ситуації шляхом пошуку, да, пошуку ситуації. Ось іще старший аркан отшельник, да? Тобто як відійти, як піти іншим шляхом, як знайти шанс і так далі. Ну, досить такі впевнені карти випали, особливо навіть із старших арканів, які говорять про те, що дійсно зараз саме в ці дні закладається переломний момент. Да? Ось по цих двох картах закладається переломний момент, і третю можу так, старші аркани, дивіться, шукають вихід з ситуації. Скоро все, може все закінчитися, причому смерть — це така карта, вона може сказати, що подія може статися будь-коли. Смерть приходить тоді, коли ніхто її не чекає, в самий такий, знаєте, непідходящий, як кажуть, момент. Але якщо ця смерть, якщо цей меч поставить крапку у війні, дасть шанс, да, дасть шанс поставити крапочку у війні, І закінчити її. Да? Смерть і страшний суд це закінчення, да? І ось дивіться, ще карта мир. Тобто етап війни, він вже підходить до кінця. І саме ці події, які зараз відбуваються, вони прискорять кінець війни і дадуть шанс на мир. Так, це дуже важливий зараз період відбувається. Ну що, почекаємо, подивимося. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.